Вітаю! Буду говорити, старатися голосно, бо вітер задуває телефон. Ну, осінь, зимно, я вже в пальці змерз. Приїхав я на хутір Снігуровеччину брати тут дві діляночки. Оце один город і вон там другий город, то там, де я весною малину переорував. От. Ну, нема що і розказувати, нема що знімати. Вот. Але щось став перекусити і вдарився в спогади, як ми тут тяжко працювали в свій час. А що значить тяжко працювали? Оця ділянка, оце виоране вже фірмовське. Значить, от так кінчається город той. То тако пряма, якби по межі пряма лінія брати, і вон там жовтіє трава. І тако, тут було більше 2 гектарів посаджено малини. Ми її садили, ми її пололи, фрезували, капельний полив, скважина. Все як має бути. От. Оце саме те поле, яке я вам розказував, що були проблеми з агрофірмою, що тут нахльост паїв. Ну, тоді закінчилась історія тим, що дуже сильно впала ціна на малину. І ми просто віддали ту землю, ну, якби без бою, як пішов в агрофірму, в контору і кажу: «Беріть, забирайте». І ото вони відорали по їхній карті, хоча по карті, як воно, в базі, то тут та територія сільської ради, населеного пункту, воно не має бути паїв, ну, але такі бувають чудеса. От, що ж ти зробиш? От така ситуація. То зараз от вже вору десь хвилин 40, то десь третю частину, тут 40 сотих, третю частину я вже ото вважаю, що виорав. Ну, звісно, то не так, ще вборувати треба буде, дай Бог, щоб все було без поломок. І тоді поїду туди, ту ділянку, де весною орав малину. Не знаю, чи буду показувати, бо знімати зимно, вітер такий дуже зимний, пробирає через робу. А я ще подумав, взяв з собою води магазинної, солодкої, зимної. От зараз випив і чую, що зимно. Напевне, вам погано чути, бо вітер сильно задуває. Все, бувайте здоровенькі, буду я доробляти роботу.